Близько 9 ранку під прокуратурою на житловому масиві Придніпровськ влаштували акцію, аби привернути увагу до справи щодо вирубки лісу, яку тут розглядають. Вирубку здійснював підрядник за тендером на замовлення міського департаменту парків та рекреації на початку листопада минулого року. Тоді мешканці масиву влаштували мітинг та звернулися до прокуратури. Нині учасники акції тримають плакати із закликами захистити ліс.
Ми зібралися на акцію проти вирубки лісу, тому що відкрита кримінальна справа, але дуже повільно вона просувається, і ми не маємо доступу до документів. Тобто хотіли, щоб були покарані все-таки відповідальні особи, які допустили до цього, і щоб просувалася справа.
У мене дуже гарні спогади про цей ліс, так? І я хочу, щоб мої діти, діти моїх друзів, ну, взагалі мешканці, вони теж отримали цей ліс. А наша влада, вона, на жаль, нічого не робить для того, щоб зберегти, примножувати, да, а навпаки вирубує те, що потрібно залишати. Ну, я вважаю, що це необхідно відстоювати.
Організаторка Ольга Орєхова каже, замовляли незалежну експертизу зрубаних дерев. Загалом у лісі зрубили 210 дерев 15 видів, з них 45 дерев вільхи, які занесені у Червону книгу області.
Вже пройшов четвертий місяць з того моменту, і ми не бачимо жодних зсувів по справі. Наразі, наскільки нам відомо, що взагалі не висунуто жодних звинувачень будь-якій особі, яка причетна до цієї вирубці.
Представників учасників акції запросили до прокуратури.
Вони дізнались про хід досудового розслідування як заявники. Ми їм повідомили певні відомості, які ми могли розголосити в рамках Кримінального процесуального кодексу України. Ми почули вимоги, які хочуть там, і результати, які хочуть побачити люди зацікавлені. І наразі будемо рухатись в межах та у спосіб, передбачений законом.
Ми звертались до міської ради у листопаді щодо вирубки лісу. Відповіді тоді не отримали, тож надіслали запит повторно, аби дізнатись, навіщо вирубили червонокнижні дерева і чи проводили службове розслідування з цього приводу. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.